Київські очільники проінспектували столичні лікарні, взялися осучаснювати травмпункти та відділення екстреної медичної допомоги. Медзаклади для глобального ремонту вже обрали. Ну а детальніше далі у сюжеті.
Столична влада береться за ремонт у київських медзакладах. Передусім осучаснять травматичні пункти та відділення екстреної допомоги. Наразі обрали чотири об'єкти – лікарню швидкої допомоги, першу та другу дитячі, а також 12-ту на Печерську.
Ми отримуємо по дві лікарні з лівого і з правого берегу Дніпра, дитячу і дорослу, які будуть мати змогу приймати громадян по екстреній медицині.
Аби оцінити обсяг робіт, вже проінспектували київську швидку. Тут щодня надають допомогу майже трьом сотням людей. Тож, аби зробити порятунок життів ефективнішим, ремонтуватимуть відділення екстреної меддопомоги. Кажуть, планували ще 10 років тому.
А ми вже на протязі кількох років і проєкт зробили, і намагаємося це зробити. Знайшли розуміння керівництва, і тому ми показали їм, що треба зробити, які плани. Думаю, що загальними усиллями щось зробимо.
А от у першій дитячій клінічній лікарні капремонтом не обійтися. Тут ще потрібно побудувати травмпункт. Кажуть, для нього вже виділили зручне місце з окремим входом та операційною.
Ми працюємо вже не один рік. Розроблена у нас є проектно-кошторисна документація, яка зараз знаходиться на експертизі в держекспертизі. От, будемо оголошувати конкурсні торги, будемо визначати переможця. Є проект, будуть робити так, як в проєкті. Проєкт гарний.
Планують, аби сучасні травматичні пункти запрацювали вже цьогоріч. Обіцяють, буде не гірше, аніж в серіалі про доктора Хауса. Роботи розпочнуться вже найближчим часом. Залишилось лише правильно розподілити кошти та встановити терміни.
Маємо зробити всі умови для того, щоб було комфортно і належні умови для лікування тих, хто туди потрапляє, а також тих, хто як мінімум їх супроводжує.
У столичній мерії запевняють, вже до кінця року оновлені відділення запрацюють на повну потужність. Любов Кукла, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».